Роблю макіяж, але тільки кульками. В мене є чотири кульки різних розмірів, щоб точно все вийшло. Погнали! Тоналку хочу найбільшою кулькою. Що за звуки? Консилер і контурінг розтушую меншою кулькою. А як мені. А, тоді беру ще меншу кульку. Якщо у вас немає спонжику, надувайте повітряні кульки, і у вас нічого не вийде. <laughs> Правда. Рум'янки ось таким. З тінями я взагалі мовчу. В мене вийшло набрати блискітки. Для стрілок перевірю лайфхак. Отак от намалювала стрілочку. У! <laughs> Туш навіть пробувати не буду. А от помадку. Ну, навіть щось вийшло. Ну, а як ви вважаєте, пишіть в коментарях. Ну, зато в мене тепер є кульки. Пам!